Всім привіт!
І в цьому відео ми будемо ограбляти дома в Брукхевен.
Для начала нам потрібно поміняти скін. Тобто по-простому просто зробити себе чорною. Також зменшитися в розмірі. Стати меншою. 50 – це максимум. Переходимо до відділу з шкіри.
Не забувай ставити вподобайки та підписуватися. Мене тут цікаво.
Що ж, давайте робити себе чорними.
Вибираємо чорну шкіру.
Тепер я зрозуміла, на кого це мені похоже.
Так, жарти жартами, а нам потрібно ще ограбляти дома. Прибираємо все зайве.
А також не забуваємо перейти в відділ з одежею та поставити також все чорним. І опять він. Так, все, не смішно.
У нас остається тільки корпус, але ми його не будемо міняти.
Може, ще щось додати? А хоча ні, нам тільки не вистачає білої улыбки. Ну все, все, точно, жарти закінчені.
Що ж, отакими ми стали, і ми зараз йдемо ограбляти.
Тільки щоб пограбувати, нам потрібно взяти всі принадлежності.
Тобто ми беремо пістолет, бомбу та мішок спальний. Ну, щоб через нього пробиратися в дома, а не щоб спати. Так, все ми все взяли, і тому йдемо зараз шукати нашу першу жертву. А ось і вона. Ідемо до цього доміку. Ой, там дівчинка стоїть.
Ну нічого, зараз її бистренько перебіжимо до входу. Але в неї він, скажись, закритий. Тому, як я і казала, будемо пробиратись через спальний мішок.
Потрібно його так поставити, щоб оця подушечка була на її домі.
Я чуть-чуть прискорила, тому що це було дуже довго.
Ну що ж, просто дивіться.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel.
Я вирішила перебіжати на іншу сторону, тому що там чомусь не виходить.
Але тут також не виходить, тому план Б.
Йдемо через гараж. І так, тут чомусь можна, але ми не можемо вибратися, переставимо в інше місце.
тому
Тому виходимо, переставляємо, і тут все спрацьовує. Ми пробралися в дім. А представте, людина, яка тут жила, зараз дивиться це відео.
Звісно, шанси малі,
тому що мене майже ніхто не дивиться. Але все-таки.
Так що передаю привіт. Ми взяли винтовку на всякий случай і йдемо шукати сейф.
Я дуже довго тут вже хожу, але я чомусь ніяк не можу знайти сейф. Можливо, в цьому домі його немає, але як я знаю, то в кожному домі має бути сейф. Я ще чуть-чуть подивлюся, а якщо його не буде, то я просто перейду в другий дім. Що ж, тут сейфа я не бачу, тому переходимо в інший дім. І тут також стоять якихось два челіка. Будемо дивитися за ними, щоб вони мене не спалили. Та то ще прийдуть, спички візьмуть і підпалять мене. О боже, все-таки мене, кажись, спалять. Я надіюсь, на цьому не закінчиться відео. А ні, він не такий умний, щоб перевірити другий стол. Ну добре, відео на цьому не закінчиться. Нам потрібно якось швидко перейти. Я буду йти через забор. Так, ще чуть-чуть ще понаблюдаємо. Може, все-таки вони підуть. Но здається, що вони йти нікуди не собираються. Ну ладно, ще подожду, може, все-таки підуть. До речі, забула сказати, на таких скучних моментах я буду додавати музику, ну, щоб вам скучно не було. Так що готуйтесь денсить. Ну, коротше, надоїло ждати, зараз буду сама пробиратися, щоб вони мене не побачили. Я зайшла за третій стовп. І отут зараз буду ставити наші улюблені мішки. Да, я знаю, я включаю дуже красиву музику. Ну ладно, зараз не про це. Зараз ми будемо обходити дом. Та поставимо там мішок, щоб перелізти через забор. Ну, як спочатку і планувала. Просто я тоді чуть забула. Ну, неважно. Так, зараз будемо перелізати. Просто з прыжком не вийде. Тому ми зараз поставимо ось тут спальний мішок та по ньому заберемося. Все спрацювало. Самий годний лайфхак. Звісно, тоді забираємо мішок, щоб не палити контору. І йдемо пробиратися в дім. Я надіюся, хоча б в цьому домі мають бути сейфи. Тому що якщо не буде, то я буду виглядати як повний лох. Це, звісно, без цього ну то так. Що ж, забираємося. Я надіюсь, мене зараз не спалять, якщо там хтось хоча б є. До речі, забула сказати, це відео буде длитися до того, поки мене не забанять. Ну, не в Ютубі, а в Roblox. Ну, щоб я не могла заходити на територію цього дому. Ну, не цього, а якого мене забанять. Хоча, може, і в цьому домі мене забанять. Так, зараз будемо перевіряти двері. Мені здається, но я чуть-чуть не в ту комнату зайшла. Так, ладно. Йдемо на поиски. А, можна навіть не йти, ось я його вже бачу. Так, підпалюємо. Бинь. Гроші ми не будемо забирати, тому що ми добрі грабителі. Ладно, насправді не можна із-за того, що в мене дуже багато речей в інвентарі. Шукаємо нашу третю жертву. І ось я її знайшла. Будемо працювати по такій же схемі. Будемо йти через забор. Хоча один раз можна й попробувати так. Ну і як ожидалося, не можна. Ну, тобто не вийшло. Тому йдемо до забора. Так, ну ладно, останній раз. Ну все, точно не вийшло. Тепер точно йдемо до забору. Переходимо. І ось тут якраз і підемо. Ставимо мішок і також по ньому забираємося. І так, це самий годний лайфхак, у нас все получилося як завжди. Ну як як завжди. Перший раз грабую. Так, ідемо сюди. Та дивимося, чи нікого немає. Наче немає. Тому зараз будемо пробиратися.
Ставимо мішочок та пробираємося. Знешкоджуємо всі уліки
та йдемо на поиски сейфа.
Заходимо в першу кімнату. Як я бачу, тут нічого немає, тому виходимо і заходимо сюди. Так, це в нас гараж. Так, це не сейф, це штука якась, коротше, ну це не сейф. Так, вибираємося, ідемо. Дивимося, чи тут нічого немає. Та зараз підемо на другий поверх. Бистро пробираємося. Так, це в нас балкон, і зараз йдемо в цю кімнату. Так, дивимося, чи немає сейфа. Ну тут я ніде не бачу. Представте, я така йду, не бачу, а ви такі за кадром. Та он він, ось він, чого ти не бачиш? А ні, ось о, нашла. Так, пограбляємо другий дім, третій чи четвертий. Ну то так, без різниці. Наступною нашою жертвою буде ось цей дім. Пробираємося і йдемо до нього. Біжим, біжим, біжим. І також обходимо. Так, в цьому домі взагалі там стінки немає, тому можна швидко навіть без мішка пробратися. Ну, тільки мішок потрібен, щоб зайти в нього. Так, дивимося, чи то. Ой-ой-ой-ой, там дівчинка.
Зараз потрібно подивитися, чи безпечно ми будемо ставити наш спальний мішок.
Я випадково сказала шпальний, а не спальний. Ну, то таке. Ні, ну а з ким не бувало. Так, і ми, здається, будемо ставити цей мішок в другу взагалі кімнату. І так, ми в гаражі. Що то нам везе сьогодні на гаражів? Тільки тут вже стоїть машина. Ні, ну зрозуміло, тут хоча б дівчинка виживає. А представте, ви такі просто гуляєте в Брукхевен в своєму домі, да, ні о чому не подозріваєте, а за вами, оказується, слідив якась чорна людина. Так, ну наче ця дівчинка пішла, тому зараз будемо йти. Мені якось стрьомно, але хто не ризикує, тот. Ну, я, коротше, ще не придумала. О, я придумала. Хто не ризикує, тот не получає грошей. Так, наче тої дівчинки немає, тому ми йдемо. Ой, вона, оказується, тут і була. Ну ладно, нічого, ми стінка. Чорна. Так, ладно, наче тут ось сейфа я не бачу. І дівчинки той теж. Але все одно будемо зараз виходити. Так, її тут не видно, тому ми виходимо. Ой, вона, кажись, тут. Боже, вона телек дивиться взагалі. Ми їй заважаємо телевізор дивитися. Ну ладно, ми стали цвіточком чорненьким. Давайте сядемо, щоб і вона нас не побачила, ну і щоб ми стали меншими. О, дивіться, як хорошо. Нічого не видно. Тільки стінку, але не чорну, як я. Вона кудись пішла, так що ми будемо йти уже на охоту. На охоту до сейфа. Буде забавно, якщо я буду ходити по дому, а сейфа так і не окажеться. Ладно, ми з вами ризикуємо, тому ми зараз ідемо. Наче її тут не видно. Якщо що, то за телевізором спрячемося. Так, також бистренько проходимо. Сидячи, ми чуть-чуть сповзаємо. Знаєте, ми наче вже не якісь вори, а маньяки. Слідкуємо за життям дівчинки. А до речі, ось і вона. Вона там, значить, ідемо в другу сторону. Інтуїція каже, щоб я спряталась тут. О боже, правильна інтуїція каже, що Вона нас не побачила. До речі, це було дуже різко. Йдемо до цієї двері. Так. Тут, кажись, сейфу немає. Я знаю, що багато сейфів в гардеробі, але тут, кажись, його немає. Та де ті всі сейфи? Тут взагалі якась таємна кімната. Так, ну добре. Зараз будемо вибиратися. Ідемо до другої двері. Ага, зрозуміло. Так, ну добре. Будемо зараз також вибиратися. Мені цікаво, де ці всі сейфи. Вони наче мають вже бути. Ну, тобто, наче в всіх домах мали бути сейфи, але я щось в першому не побачила і тут чомусь не бачу. Ви, напевне, за камерою там сидите і орете мені. Та он він, от, на самому видному місці, як ти можеш не бачити цього? Мені здається, що тут і телевізор чуть-чуть неправильно заспавнився. Ну ладно. І нам опять везе на це місце. Йдемо в кімнату напротив. І тут, здається, також немає сейфу. Мені цікаво, де зараз дівчинка та. Я наче її не бачу. До речі, це відео чомусь длиться більше, чим взагалі основні мої. Мої основні відео йдуть 7-11 хвилин, а це вже 10. І нас ще навіть не забанили. Шукаємо сейф. Так, ну тут в нас туалет. Тут ми вже були. Я не знаю, куди можна ще зайти. Ми везде були. Але сейфу так і не побачили. Давайте ще раз сюди зайдемо, а вдруг я щось прогавила. Та ні, наче як звичайно. Ну, тобто, як і було.
Я весь дім уже обійшла, але о господи, а откуда я тут оказалась? Так, я хотіла сказати, що я вже весь дім обійшла, але так і не знайшла сейфу. Приблизно ще минутка, та я думаю, буду йти до другого дому. Ой, тут знову ця дівчинка, ми чуть дуже жорстко не спалилися. Не самої якось усе, бачите, я не нажимаю, але вона щось підпригує. Але вона, здається, просто стоїть АФК. Так, ну ладно. Я не знаю, в які кімнати ще зайти, тому що ми всі вже обійшли. І тут навіть дивитися немає де. Ця дівчинка, здається, і справді АФК, а ні. Боже, а що вона поставила? Так, ідемте подивимося. Вона, здається, поставила по типу гамака. Ну, кресло таке, типа. Я навіть не знаю, що можна ще, де можна ще подивитися. І так, це кресло вона поставила. Так, думаю, скоро вже виходить, тому що, ну, дивитися немає де, але на всякий случай, ну, все-таки передивлюся ще перший поверх. Мені сподобалась оця дверь, бо тут он, вообще, можна сказати, не видно. Було б дуже прикольно, якщо б це була взагалі там була б не двері, а стінка, а через неї, типу, можна було заходити, ну, щоб тебе не бачили. Тоді б можна було з другом просто погуляти в прятки та виграти. Ну, якщо в цьому домі будуть. І так, здається, тут, як я й говорила, сейфу немає. Я вже і перший, і другий поверх передивилася, але ніде його не знайшла. Саме частіше сейфи попадаються в
Основних кімнатах, але тут не було. Тому ми переходимо в наступний дім. І це ось такий дім. Зараз через нього просто зайдемо. Так, ладно. Давайте станемо, щоб у нас, ну, щоб ми не сиділи. І так бистренько перебіжимо. До речі, у нас відео вже длиться 13 хвилин. І я не знаю, скільки ми ще тут будемо. Але це дуже добре, що нас не спалили. Так, ну тут наче немає дівчинки, що можна дивитися. Блін, я тільки зараз зрозуміла, що я не прибрала мішок. Ось він там стоїть. Так, тут і дівчинка. І так, давайте. Надіюсь, вона мене не побачила. Ні, вона мене побачила. Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати відео, тому що ми програли, але все ж таки ми деякі ограбили дома. На цьому все. Всім па-па! Не забувайте підписуватися.